Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про відмінкові закінчення іменників третьої та четвертої відмін, а також про синонімічність деяких закінчень та зміни в українському правописі щодо відмінювання деяких іменників третьої відміни. Запишіть у зошити дату і тему уроку. Спочатку пригадаємо, які іменники належать до третьої та четвертої відміни. Тож до третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням і іменник мати. Наприклад, піч, радість, любов, мати. До четвертої відміни належать іменники середнього роду з закінченнями а, я і суфіксами ат, ят, ен при відмінюванні. Наприклад, плем'я, теля, ім'я, куліща. У п'ятому класі, вивчаючи тему подовження приголосних, ми вже говорили про іменники третьої відміни, а саме про ті, у яких основа закінчується на один приголосний, і знаємо, що саме в цих іменниках в орудному відмінку однини відбувається подовження приголосних. А зараз дізнаємося ще про деякі особливості відмінювання іменників третьої відміни в орудному відмінку однини. Тож в орудному відмінку однини іменників третьої відміни перед ю після р та губних б, п, в, м, ф ставиться апостроф. Наприклад, кров'ю, верф'ю. Може відбуватися подовження м'яких і пом'якшених приголосних, якщо основа закінчується одним приголосним, крім губного та р, наприклад, сіллю, подорожжю. Якщо ж основа закінчується збігом приголосних, то подовження не відбувається, наприклад, якістю, вартістю. Зверніть, будь ласка, увагу на закінчення деяких іменників третьої відміни при відмінюванні. Тож перед нами три іменники: любов, печаль і радість. Як бачите, називний і знахідний відмінок має нульові закінчення. Родовий, давальний і місцевий відмінок, всі іменники в цих відмінках мають закінчення «і». У кличному відмінку всі іменники мають закінчення «е», а от у орудному відмінку у іменнику любов після губного «в» перед «ю» з'явився апостроф. В іменнику печаль перед «ю» відбулось подовження приголосних, оскільки основа іменника печаль закінчується одним приголосним. В іменнику радість подовження немає, оскільки основа іменника закінчується збігом двох приголосних.
Зараз виконаємо тренувальну вправу. Ваше завдання списати речення, ставлячи подані в дужках іменники у формі орудного відмінка однини і підкреслити ці іменники як члени речення. Тож розпочинаємо виконувати вправу з першого речення. Акації стояли саме в цвіту, заквітчені чим? Безліччю білих китиць. Запишіть, будь ласка, речення в зошит. Як бачимо, іменнику безліччю відбулось подовження, оскільки цей іменник має один приголосний в кінці основи, тому в орудному відмінку відбувається подовження. Цей іменник відповідає на питання «чим», тому виступає у реченні додатком. Наступне речення. Своєю чим радістю й печаллю, як хлібом сіллю поділись. У цьому реченні аж три іменники третьої відміни – радість, печаль і сіль. Як бачимо, іменнику радістю подовження не відбулося, оскільки основа іменника закінчується збігом двох приголосних, а в іменниках печаллю і сіллю подовження відбулося, тому що основа цих іменників закінчується одним приголосним. Всі іменники відповідають на питання «чим», тому виступають у реченні додатками. Наступне речення. Осокори за чим даллю далекою підпирають в степу небосхил. Іменник «даль» в основі має один приголосний кінцевий, тому в орудному відмінку відбувається подовження. Але цей іменник у реченні відповідає на питання «де», тому виступає обставиною. Наступне речення. Чим памороззю взявся чумацький шлях? Паморозь. Іменник в кінці основи має один приголосний, тому в орудному відмінку маємо подовження. Відповідає на питання «чим», тому виступає у реченні додатком. Наступне речення. Заспівали соловейки по садах над Россю. Іменник «Рось» в кінці основи має один приголосний, тому в орудному відмінку маємо подовження. Відповідає на питання «де» і виступає у реченні обставиною. І останнє речення. З вітром не змагайся, за тінню не ганяйся. Іменник тінь в кінці основи має теж один приголосний, тому в орудному відмінку маємо подовження і в реченні виступає додатком.
Зверніть, будь ласка, увагу на хмарку слів, що зараз перед вами на екрані. На ній розміщені іменники третьої відміни у родовому відмінку однини. На уроці ми вже відмінювали іменники і пам'ятаємо, що в родовому відмінку однини всі іменники мають закінчення «і». Але зараз дізнаємося ще деяку інформацію стосовно родового відмінка однини іменників третьої відміни. Нещодавно в українському правописі відбулися певні зміни. І вони, звичайно, торкнулися і деяких іменників третьої відміни, а саме родового відмінка однини. Що ж, власне, відбулося? Такі іменники, як гідність, мають зараз варіанти закінчень, тобто можна вживати і гідності, і гідності. Також таких змін зазнав іменник осінь, можна осені і осени. Іменник хоробрість можна вживати як хоробрості, так хоробрости. Іменник любов можна вживати і любові, і любови. Також до цієї групи слів потрапили слова незалежність, смерть, честь, кров, сіль, радість, Русь, Білорусь. Запишіть, будь ласка, ці слова у зошити.